Ми у старій частині міста Запоріжжя, в Олександрівському районі. І саме на цьому місці відродилася Марічка.
Назва кафе має символічне значення. У минулому, неподалік від цієї локації, вже працювало популярне у районі кафе під назвою «Марічка». Тож власники вже нового закладу вирішили зберегти цей зв'язок. Інтер'єр закладу легкий, стриманий, але з яскравими арт-акцентами. У цій будівлі 1960 року зберегли оригінальну декоративну планку без порушень вигляду ліпнини. А головною фішкою кафе є мозаїка із зображенням Марічки, яку можна оживити за допомогою QR-коду. Заклад працює за концепцією «Comfort Food» – прості, звичні страви, знайомі з дитинства, і пропонує відвідувачам як основні страви, так і сніданки з кавою та випічкою. І за чашечкою кави або чаю можна почитати книги про мистецтво, архітектуру та історію України. Відвідувачі закладу поділилися своїми першими враженнями.
Ну, дуже незвичне кафе, такого в нас чи кав'ярня, чи кафе, я не знаю, як вони себе позиціонують. Немає такого в Запоріжжі. Дуже стильно, але з нотками історії, отак скажемо.
Я тут перший раз. В цілому мені подобається. Я ще нічого не спробував зі страв, але тут дуже приємний інтер'єр, дуже класна атмосфера. І при цьому я деяких з цих людей, офіціантів, знаю, вони працювали в інших кафе нашого міста, але в цілому дуже-дуже приємно створюють вони саме той затишок, який, мені здається, намагалися передати в інтер'єрі цього місця.
Мені дуже подобається, що цей заклад з історією. Тобто ви коли приходите, вам офіціант може розказати історію цього закладу. І це дуже класно. Я в Запоріжжі такого ще не бачила. А ще в них дуже смачний медівник, тому приходьте, спробуйте.
Марічка знайомить не лише з цікавим меню, а також з історією і гарними локаціями довкола. Цей заклад поєднав в собі історію та старовинний дух Запоріжжя, тож раджу до нього завітати.